Як скажеш, як попросиш.
Добре, сини України. Коли ми зібралися тут, я вам хочу нагадати, що ми б'ємося не за золото, а за славу і за наших предків. Тому ми підемо в саме пекло і будемо битися до кінця. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Молодці. Отлично. Чекаємо, чекаємо.
Кава позаду.
Отлично, все. Якщо що, кажіть, якщо буде їхати на нас.
Перша лінія на З. Присядьте.
Ну я стою, вибачте. Собака. Добре, значить це. В такому порядку уперед рушаємо.
Кава позаду. На нас їде. Розвернулась.
Так, тихо, тихо, не, не розворачуємося. Я скажу вам, коли розвернутися. Ага, все, бачите лучників.
Зліва луки.
Погнали на них. Поїхали. Давайте, ідіть, ідіть з щитами, танкуйте. Оп, ні-ні-ні, назад, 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 відходимо, відходимо, відходимо. Кущі, кущі. Відходимо, робимо вигляд, що ми відступаємо. Та вони на нас загряться. Добре. Тепер за мною. Пішли, пішли. Вільний стрій, більш-менш вільний стрій. Якщо що, я вам скажу. Якщо треба буде бігти, просто розворачуйтесь на сто вісімдесят і прибирайте щити. Все. Давимо лучників, не даємо їм розстрілювати наших. Ага, окей, зібралося, зібралось біля мене в черепаху. Черепаху, я в центрі. Черепахи, давайте. А тепер пішли. Пішли. Без, без капсу, без капсу, просто йдемо, йдемо, йдемо. Нам треба швидко їх зараз розбити. Продавити центр і знищити їх. Давайте. Бийтесь.
Так, нас тільки троє живих. Четверо. Раз, два, три, чотири.
Я так поняв. Ми всі полягли, да?
Це хтось наш?
Да.
Так, звичайно.
Так.
Просто не в клані.
Щось ми підрозвалились би.
Це нормально. Стріляють.
Нормально?
Справа луки.
Щити дістали. І ось біля оцих ось бар'єшників стаємо. Справа від мене. Стіну щитів. Але на не сідаємо. На не сідаємо поки. Просто стоїмо. Думаємо. Дивимось. Як наші будуть діяти, так і підемо. Дуже гарна ідея з резервом, мені подобається. Але, блін. Як на мене, я би в саму гущу зараз би поліз.
Так і треба, так і треба.
Ну, ми просто зіллємось.
Давай, може, по там от
Кава ззаді.
Виходимо, виходимо, йдемо.
вони на мосту, може, почнуть битися, ми збоку там будемо
Ззаду
Кава ззаді.
їх.
кава!
Коні, коні!
Ох ти ж, блядь!
Б'ємо, б'ємо. Так. Втратили людей. Все, збираємось біля мене. Поближче, поближче підходимо.
Як, с- як скажеш, так і буде, не бійся.
Ах, скільки? Два наших?
Ні, я ж казав, ви просто стояли там, втикали. Наче два.
Я low H P вже.
Так, потихеньку, йдемо за цими бар'єшниками синь, е, білосиніми. Все, стаємо тут. Йдемо, йдемо за ними, йдемо за ними, йдемо за ними. Стаємо тут.
Нас оточують.
Все, дивіться е, зі збоку цього моста. І не йдіть, не йдіть за ними. Все, стаємо тут біля мене, біля прапора.
Назад, назад.
Ззаду, ззаду, розвернулись на сто вісімдесят, е, розвернулись три, сильно не, сильно не відходимо.
Там у чувака червоні очі.
Не розходимось, тримаємось.
Справа оточують, справа.
Б'ємо списами. Поки б'ємо списами, якщо у когось є.
Спину. Спина, спина. Командуй.
Відходимо, відходимо, відходимо. Відходимо. Потихеньку, обережно. А, нас з моста розстрілюють. Так, коротше, на сто вісімдесят, щити за спину побігли. Біжить. Якщо щось сказати, то кажіть. Окей, дістаємо щити, тепер фокус. Дістаємо щити, тримаємо зліва. Йдемо за цими зелененькими браточками. І ось тепер за мною, отам за оціми жовтими бар'єшниками. Жовто-чорними. Ем, ні, тепер жовто-синіми. Ось отут от станемо справа поки що. Всі за мною справа.
Франками.
Стіну щитів, можете присідати. Кава зліва. Тут заруба справа.
Наче на рівних має бути.
Вже кава в спині.
Ззаді ворожа кава.
Лінда, до речі, я назначаю тебе наглядачем кавою спини.
Тримайте, тримайте щити.
Тримайте. Пийте, пийте їх. Все, зібралась знову. Щас, напевно, нам прийдеться допомагати правому флангу. Тому розверніться чуть-чуть правіше і дивіться туди. За, за ними, за сині, за нашими. Пішли, пішли, пішли. Рівним. Хоча б кучкою, кучкою хоча б тримайтеся. Все, тепер розминайте їх потихеньку, потихеньку коп'ями розминайте ось тут от, між жовтими і синьо-жовтими.
Кава позаду у нас летить.
Нас, нас кава.
Да. Що кажуть, що ззаду кава, готуйтеся, типу, подивитись на спину. Так, окей, відступаємо, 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 відступаємо до мене, до прапороносців, збираємось, збираємось.
Десь тут.
Тепер давіть їх, давіть їх, давіть. Хто біля мене, хто біля прапороносців, давіть їх кучкою. Не дайте їм розпрошити нас. Червоні включились, клас. А, нас тут два клани давить, окей. Давайте, рубайте їх, наче це в останній раз. Все, тримайтесь біля прапора.
Ой.
Тримайтесь біля прапора, давайте. Так, поки спокійно, біля прапора, прапор за мною, біля точки. Збираємось, збираємось, збираємось. Давайте, давайте, швидше, швидше. Якщо є можливість, то да, до прапора до мене. Прапор до мене, а ви до прапора.
Треба
Ні, ні.
Кава в спину.
українізуватися.
Кава в спину.
Спину.
Е, Один момент важливий.
Бачу.
Е, Коли кава їде, ми щити за спинами тримаємо і нажимаємо типу X, стаємо в цю стойку і приймаємо каву таким чином.
М.
Все, дістаємо щити, ставимо щити попереду, дивимося з боку в бік ворогів, чекаємо. Чекаємо, встаньте, встаньте в нормальний стрій. Стіну щитів, з, лі- з лівого плеча від мене. Давайте, давайте, давайте. Стоїмо, думаємо, дивимось. Я буду вертіти, ви особо сильно за мною не повторюєте.
Ми обороняємо принцесу в центрі, ви в курсі?
<laughs> Так, ми, до речі, черепаху не юзали, тому, тому треба десь її заюзати, але...
Це Оксбей?
Ні, юзали, але дуже якось погано.
Подумаємо, нормально заколоти її. Окей. Тепер потихеньку вліво, вліво переходимо, переходимо вліво. Обережненько, пересуваємось вліво. Все, стійте, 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 все. Поправимо моє плече. Там ось лучники. Трішечки, трішечки повер... доверніть лівіше чуть-чуть свої щити, бо там лучники настрілюють. Якраз з того боку. Так, що це за стіна щитів?
В спині ворожа кава, в спині ворожа кава.
Кава, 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 кава.
Розвернулись, розвернулись, готовтесь. Я вибачаюсь, звісно, що це ну, неправильно, але просто командир помер.
Командуючого знесли. Да.
Прапороносець.
То давайте я покомандую.
Давай, давай, Корж, покажи.
Що вам показати? Е, відмінили стіну щитів, переходимо в лівий фланг, закриваю, створюємо нову формацію.
Кава! Кава!
Кава, кава.
В спині, обережно, кава в спині.
Да.
Швидше, швидше переходимо.
Блядь, я в мут говорю.
Відпустіть щити, перебіжіть. Формуємо стіну щитів, лінію щитів тепер. Три, два, один в атаку. Ідемо, десять кроків вперед. Зліва, дивіться, ворожий клан. Зупинилися, штрихаємося. Не даємо продавити. Штрихаємося назад, п'ять кроків назад. Не виходимо. Хто вийде вперед, помре. Обережно. Штрикаємося, штрикаємося, не порушуємо стрій. Назад, назад, назад. Хто спереду форвардить, назад, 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 назад. Відійшли. п'ять кроків назад. Нас давлять, п'ять кроків назад. Відійшли. п'ять кроків назад. Тримаємо щити, тримаємо.
Кава, кава, кава.
Зліва. Зліва луки чужі.
Кава, обережно, кава. Зліва луки. Лівий фланг, заверніться вліво, дивіться, щитами прикривайте. Давимо вперед. Вліво, я помер, все. Давайте самі.
Зліва лучники, зліва лучники, прикривайтесь. Прапороносця знесли. Що, ми дограємо просто?
Бийтеся, просто бийтеся.
Так.
Окей.
Предлагаю здатися в полон.
Забачте,
Осуждаю, осуждаю.
А ти здавайся.
Засуджую.
Засуджую, да. Так, ну це сов... Це, звісно, спів... не співпадіння, бо от прийняв командування Коршун, ми почали різко тащити. Знаки, знаки. До, до речі, ладно. Не буду вам колоти по грі, бо це не чесно. Але, ну, там невеличку підказочку, будьте трішечки уважніше.
Блін, звідки ви берете
Так нас Рома остався і Сімар, хай хтось
Ні, шість людей ще типу.
Багато людей.
Що, ти- що ти розказуєш, я живий.
Ти живі, нормально. Що ви починаєте?
Не треба тут розводить.
У нас не розіграш.
Жесть.
Ну, уже помер. Блять.
Рота відкрив, от і здох.
Ну, три списа в'їхало, ну що я винуватий? Я прикривав відступ.
Спис, спис по щеку залетів, ось і помер. Все, ну, типу, будеш знати.
Так я виграв, я.
Вони можуть завертати зараз. Ні, пройшли.
Отлично. Ні, ну ви, ну якби, вам типу пофіг на свої шкури, окей. Можете мене слухати, типу, повністю вообще. Я можу вам сказати, не звертати увагу. <laughs> Але цього не буде. Звісно, оп, заїхали у наших.
О, заїхала неплохо.
А, Дістаємо щити. Дістаємо щити. Ну і що ми робимо? Що ми робимо, хлопці?
Давим, давим!
А? Давимо.
Мені здається, я знаю.
Справа. Наша любима дія.
Нас заінвайтили чисто давити.
Справа від мене стали, зібралися. Чекаємо, поки хтось до нас підійде ще. Щось, щось я не розумію, куди
А де ворожі луки?
Е, ворожі луки.
В кущах сидять, вони в кущах воно сидять.
Зліва, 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 вони зліва всі. Будьте обережні.
Там тіпи наші здалися вже, дивіться справа, бачите? Зі значками, але вони рофлять, просто присідають.
От.
Все, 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 Давід, Давід, Давід. Давід точку, Давід точку.
Це буде пастка. Це буде
Окей, стоїмо просто тут на точці.
Нас куча.
І, і стоїмо, стоїмо, не давимо їх.
Блін, у них двойний. У них двойний.
Не, відповідь не давимо.
Не, не підлазь.
Не давимо їх, кажу, хамстер назад. Стрій.
Хамстер
Стали рівненько, красивенько. Рівненько, красивенько стали.
Та вони зассали.
Самі будуть ставити.
Давайте зміщатись на правий.
О, тепер Давіть, давіть, давіть. Що там зверху типочок щось нагліє, вообще хоче в бубен получить від мене.
Нас обходять зліва.
Нас обходять, нас обходять, назад, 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 відійдіть.
Давіть зліва, зліва, зліва. Назад, відходимо, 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 відходимо. Як можемо, відходимо. Розверта... І як відійдете, на сто вісімдесят. І готуйтесь приймати. Це на мосту, б'ємось на мосту, не виходимо за міст наша перевага, їх більше, але ми сильніше. Духом. А назаді обійшли, ззаді. В кругову, в кругову оборону. Тримаємось. Просто тримаємо. І відходимо, відходимо, виходимо.
Виходимо на певно з моста.
Виходимо, бо у нас зараз або ми з точки помремо, або помремо, намагаючись вбити інших. Типу.
Так ми тут, ми тут нормально, тут на мосту, короче, не драка основна, основна драка воно пішла. Ха, прикольно.
Зліва, да.
Так ми тут забайтили нормально.
А, переманили, але... А, забули. А вони так вдягнуті смішно, я не можу просто... Типу...
Насправді я монахів більше всього боюсь, бо вони нас колись від'їбали на болоті, ото помните, на болоті карту.
<laughs> Да, це було страшно.
Не знаю, я, я тоді втік, я не бачу.
Нас просто збрили тоді.
Справа обстрілюють, справа обстрілюють.
Кава на шість.
Потихенечку йдемо.
Переїжджай на дев'ять.
Лишилось на шість.
Ідемо отут, стаємо зліва від цих наших товаришів. В стіну щитів, без, без присіду, без присіду, будь ласка. Все, стоїмо, думаємо.
Що це за дюрка?
Якщо наші підуть на міст, ми йдемо з ними.
Броню просто вибираєш, типа. Ну тут, коротше, в кланів, які довго грають, в них своя броня. Тобто вони самі можуть її зробити.
Я не розумію, що вони стісняються, типу, але ладно.
Типу, і ти сам вибираєш, типу, там, ну, і відповідно строїш свою ієрархію, типу, хто в тебе там задрот, хто не задрот і так далі.
Їхнє право.
От. І єдина умова це,
Пішли.
Пішли, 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 правильно, правильно кажеш, але мав би це я сказав.
типу, що броня має бути відповідна до модів, які тут стоять. Ну там є з чого вибрати.
Ні, я маю на увазі, вони пішли.
Ми бачимо, ми на чужих модельках граємо, типу.
Окей, я запишу цим олівцем.
У нас своїх нема.
Ловко викотився.
Та пішли, давимо їх, давимо їх, давимо їх. Бистріше треба продавити їх. Ні-ні-ні, не атакуйте назад, всі до моста, до моста, назад, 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 справа заходять.
Справа.
Справа. Стали справа, стали справа від моста, справа від моста стали. В стіну щитів, стіну щитів, в стіну щитів, справа від моста стали.
Вони пинаються.
Давлять, нас давлять візантійці. Давайте.
Обходять, обходять з правого фланга. Тримайте, тримайте, правий фланг.
Ходьте справа, тримайте.
По спині вже чешуть.
Все, відходимо, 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 потихеньку щитами відходимо, відходимо, відходимо.
Відходимо.
Прошу, ви разом відходимо. Все, відходимо, відходимо. Лівіше, лівіше беремо, лівіше беремо, лівіше беремо.
Правий фланг, розверніться, тікайте, якщо можете.
Якщо можете, тікайте, да, кава заїхала. Окей, щити за спину, наліво, наліво біжить за, за лучник.
Біж.
Бля.
Та все це вообще капець.
Та пізда, бля, мене збрив конник двісті чотири демеджа, сука.
А другий раз.
Я все.
Ворожої кави луки.
Справа дивіться. Обережніше. Справа
Да, з лука вбили.
Може, залутали?
заходять, я все бачу.
Так, підтверджую, у ворожої кави луки.
Horse
Це,
Могли залутати.
Archer, ВТП.
серйозно?
Да, да.
Да.
Так, встали за мною, за мною, справа, з правого плеча від мене встали. Щиту, стіну щитів. Давайте, без присіду, без присіду.
Ага.
No horse Archer.
Адміна вже.
Ага, понятно.
О.
Окей, стоїмо, чекаємо. Ззаді нас стоять наші красави.
Блін, сім, Сімар справа, я боюсь.
Ні, не бійся, Сімар це добрий чувак.
Як же ж хочеться.
Він мене йобнув один раз.
Отуда.
Ну то случайно.
Отуда в той замісік хочеться.
Окей, пішли, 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 пішли.
Фокус.
десять кроків, десять кроків, десять кроків.
Я переходжу на лівий фланг.
Стоять.
Ну і ладно.
Стоять, стоять. десять кроків. І тепер ідемо, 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 ідемо. Заходимо з правого флангу.
Я біля Сімара постою.
Зліва кава, зліва кава, зліва кава.
Кава. Кава, окей, прохода.
Зліва.
Готуйтесь, готуйтесь. Все, кава приїхала, ідемо, ідемо далі.
Та бляха, я ж поставив, підкинув.
Розпорошуємось, розпорошуємось.
Бери нас.
Стоїм, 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 стоїм біля мене, біля мене. Стоїм, стоїм, стоїм. Заходимо, ідемо далі, ідемо далі. Ось наші сірі, їх треба підтримати. Заходимо. Там арчери. То ми стоїмо, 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 поки стоїмо.
Кавалерія, кавалерія ззаді.
Дивимось на арчер.
З...
Ззаді.
Били каву.
Готуйтесь. Готуйтесь.
Проїхала мимо, без реагували.
Так, окей, все. Зліва, давіть зліва, давіть зліва. Допомагайте сірим. Давайте. Зліва давіть. Кучкою, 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 давайте. Давіть візантійців.
Давіть візантійців, казали.
Візантійці зліва прям.
Ой.
Вже в спину зайшли.
В спину зайшли.
Да. Нас чуть відрізали від своїх.
Бачу, відходимо, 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 відходимо.
На міст.
На міст, на міст, відходимо за мною, за мною, за флаг. Не б'ємося, не б'ємося.
На мосту ворожі луки. На мосту ворожі луки.
Ідемо до них, ідемо на них. Ідіть, ідіть, все, не чекайте, не чекайте інших. Ідіть на мост до, до лучників, бийте лучників. Може, хоча б тут набі.
Щити, щити.
Чи ти підняли, да. Ну, я думаю, це казати не треба, окей? Типу.
Ні, ну тільки що в одного влучили, якби.
<laughs>
На це треба уважати.
А від до нього дошло, по ідеї.
От.
До нього дошло.
<laughs> Ну да, все, і, і, і давайте. Справа, справа теж лучники, справа теж лучники.
Акуратно, правий фланг. Правий.
Дивіться за ними. Дайте, дайте командиру хоч когось бити. Будь ласка. <laughs>
Це, кстати, кейтаровці лучники, чуєте?
Да, да, я казав, мене Лічкінг побрив в началі.
О, валіть їх!
Хто там вирвався? Оксбей, йду, йду.
Валіть кейтарівців.
Давай.
Бийте їх.
Акуратно. Зараз цей.
О, добре.
Все, G G, перемога.
Ти пустив подліву.
Ура, ластовий раунд, я зробила kill. <laughs>
Тихо, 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 не махай,
Вообще, боже, дайте мені kill зробити.
Не лівайте, не лівайте після кінця, не лівайте.
не махай так.
О,
Ну,
Ваш позор
важне зауваження.
понятно.
повинен бути заскріншотений.
Ой, бля, sorry, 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 sorry.
Ладно, мій, мій, який ваш, мій.
Блядь, не рубай, не рубай, не рубай, не надо, не надо.
<laughs> Я просто це бачу
Зараз, зараз.
Ваш, ваш позор.
ззаді я ржу з цього.
Оксбей, давай, Оксбей, бий його по спиняці, бий його. Щити за, щит за спину, бий його.
Є, є.
А.
Кавалерію, від'їжджайте звідти.
А. Ладно. Все, скріншот зробив.
О, Хорс, Хорс чекає когось в спальні.
Цього.
Давай, тож, торжественно, дорше,
Таблиці, таблиці.
Невже мене?
торжественно давай цей, провозглашай. Самого кращого хлопця на районі. І
То?
Це буде
самого
То саме.
або Бардін, або Евілдог.
Е, да, там був Evil Dog і Бардін, но Evil Dog в Evil Dog крашнулась ігра, то в нього не видно скільки. Бардін. Тись один kill, один kill, тисячу шкоди наніс. Один
Угу.
красава.
kill, тисячу шкоди наніс. Дальше. LindaGeto теж тисячу шкоди наніс.
Потужний.
Вісім кілів? Я фігею. А як вони тільки що дорахувались, таке враження?
Справді.
Е, я їду на конику. шість кілів, шість, шість кілів.
А!
Вісім показує. Мені тільки що вісім показало.
Я тільки що два кіла зробив.
Ну так, так він набив.
Тільки що зробив, буквально.
А, окей. Все, ладно.
шість кілів.
І уро...
Значить, в тебе було приблизно тисячу шкоди.
От, молодці, молодці.
У мене було десь дев'ятсот, мені здається.
В принципі, всі
Ну я ні.
До дев'ятисот. До
Я нікого
плюс-мінус рівно.
дев'ятисот.
не.
Black Templar нуль сім нуль, мінус сорок чотири.
Ось я щось я завтикав сьогодні.
Ви скріншот робите чи ні?
Минулий раз мені краще виходило, шість кілів більше було.
Я в когось бачив мінус один асіст. В кого це?
Мене, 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 мене.
А, Хамстер Бамстер, да, піаніста.
Ви скріншот робите, алло, Х'юстон.
Я цей саботаж, саботаж роблю.
А хто скріншот робить?
Але шість кілів забив.
Ніхто не зробив скріншот? Як ми стоїмо, давайте.
Робіть скріншот.
Роби скріншот, я все красиво стою. Та так.
Бум! Є, там, <laughs> там чийсь кінь гуляє.
Чекай, чекай. Чекай. Та бляха, як, як воно, як воно це робить?
Так, чекаю, чекай, іди.
Мене почекайте, я їду. Ем, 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 ем.
Встаньте, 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 красивенько. Давайте, давайте. Ай, молодці.
Мене сьогодні кетчили всі коні світу. Я просто сосав від конів чотири рази.
Да, розкажи, розкажи свою історію.
Стали, голови підніміть, голови підніміть максимально вверх. Подивіться, голови вверх, подивіться. Подивіться максимально вверх.
Ну, блядь.
Тихо.
Подивіться максимально вверх. Є? Та щас. Оп, є. Заскрінив.
Що ти робиш?
Ще? Ще?
Я заскрінив в нормальний момент.
Смішно, не вірю.
Окей, все.
Хто то є?
Добивайте його.
Хто ти?
Вбити піаніста, він просто уїбав.
У мене, мене вибите.
Спробуй дожени.
О.
Я тебе доганяти не збираюсь.
А де Армед Хамстер? Щас, заказ прийнят.
Ну то й все. Ні- Нічого командувати.
У нас що, двоє цих?
Просто по Бардіну і по мені уїбав дворучкою.
Та ти що?
Ай-яй-яй.
Образилася.
Треба знайти, треба знайти хамстера, треба знайти хамстера. Найдіть всіх
Хамстера бамстера.
Є.
хамстерів бігом.
А він.
Він же мертвий, не переживайте.
А, все?
Ну, вмер.
Уда- Удачі,
Все.
Дякую, Лінда.
удачі.
От.